Ваші пропозиції, але конкретні, хотілося почути щодо змін і вирішення цієї кризи з блокуванням П Д В.
Дякую вам. Для початку хочу розповісти про себе. Я також являюсь головою правління громадської організації «Захист інвесторів», і дійсно до нас звертається дуже велика кількість виробників, підприємців, які зіткнулися з блокуванням податкових накладних, з роботою податкової служби. Ми проводили з ними багато зустрічей, розмовляли з держпосадовцями, розмовляли з податківцями. І ми дійсно побачили, що це дуже кричуще питання сьогоднішнє для наших виробників. Чому? Тому що саме від них залежить, як, яка країна завтра буде. Сировинна держава, де ми просто будемо продавати зерно чи там якісь культури, чи ми будемо виробниками і ми дамо можливість нашим виробникам працювати. Сьогодні підприємства, які заробляють, ну там десять відсотків, є прибуток там десять, там три відсотки, і коли їм блокують там П Д В і ще вимагають від них заплатити ще плюс двадцять відсотків цих П Д В, звичайно, це підприємства становляться неприбутковими, збитковими. І, звичайно, звичайно, жоден інвестор закордонний і внутрішній інвестор не буде інвестувати в Україну при таких умовах. Тому ми розробили проект, проект постанови Кабінету міністрів, який, до речі, я сьогодні сюди приніс. І ми також хочемо сказати, що цей законопроект передбачає такі речі, як обмеження терміну блокування до трьох робочих днів. Чому? Тому що на сьогоднішній день підприємці, яким блокують податкові накладні, не можуть працювати. Ці гроші в них просто заморожені. Замість того, щоб вони могли купляти там сировину, далі працювати, вони борються в судах за ці свої кошти. І вони, і ці суди можуть тривати там місяцями, роками і так далі. Друге, також ми, цей, ця постанова передбачає юридичну презумпцію сумлінності платника. Чому? Тому що саме програма податкової ес ем кор автоматично ставить підприємцю, що він поганий платник, і блокує йому без всяких якихось там документів, без юридичного якоїсь, юридичного документу про те, що він начебто щось порушив. А, а підприємцю потрібно далі рухатись і в судах якось довести свою правоту.
Також ця постанова передбачає чіткі критерії ризикованості обговорення з бізнес-асоціаціями. Тобто, коли ми обговорили, ми зверталися до бізнес-асоціацій, які в собі мають велику кількість підприємців, підприємств, виробників, і вони висловили свою, свої побажання. І в цій постанові ми ці побажання виписали. Також в четвертий пункт це авто, постанова передбачає автоматичну компенсацію збитків. Я вважаю, це абсолютно правильно. Якщо податкова заблокувала і підприємство понесло якісь збитки, воно повинно нести покарання, повинно компенсувати ці збитки цьому підприємству. Я думаю, що проект буде погоджений, так як вже три міністра подивились цей проект, їм дуже сподобався і, можливо, до кінця року, сподіваюся, він буде прийнятий.